Привіт, Леся.
До Михайла Павлика. 16 жовтня 1898 року, Київ. Шановний друже, користаюсь нагодою написати вам, але вибачайте, що пишу так погано, може, ви й не відчитаєте того. Сама не знаю, чого воно так. Може, того, що холод такий на дворі і в хаті, що аж руки закостеніли. От вона, русская зима, бодай її. Найперше про біографію. Привезу вам її сама в січні і будемо разом редагувати. Одразу я сподівалася і так писала вам, що матиму багато матеріалів, а тим часом вийшло, що дістала я тільки пачку його лекцій по літературі, почула кілька оповіданнів про те, що я сама більш-менш знала, і більш нічого. Просила я ще літом одного його університетського товариша прислати мені які спомини, але досі не маю ні одвіту, ні привіту. Навіть того не можу довідатись, коли вродився, коли, де учився. Отже, мушу змінити план роботи і замість біографії, властиве нарису біографії, напишу хіба свої власні спомини та й годі. Я чую, що те все має друкуватись вперше в віснику, а потім вийде окремою відбиткою. Отже, коштуватиме недорого, каже пан Франко, рублів з 25. Ті гроші я зберу, запевне. Може, ви досі лаєте мене, що я не наготувала тієї роботи на роковини смерті Миколи Васильовича, але ж далебі, то не від мене залежало все, я надіялась, що зберу повніші відомості, а тим часом тільки збаламутилась тим. Тепер от що, вам розкажуть, що сталося з фондом Драгоманова і чому він тепер недосяжний для нас. Дуже се шкода, книжки такі, як «Рай» і «Поступ», конче потрібні тепер уже й на Україні. Матиму на той час дещо із свого до друку, оце тепер почала писати одну брошурку на політичну тему. А крім того, час би вже мені видати другий збірник віршів, хоч, певне, там і перший досить обрид книгарським поліцаєм. Тільки вже все трудніше, бо ненавиджу такої роботи, як збирання, переписування і таке інше. Я занадто лінива для того. Однак годі про плани, бо ще ніхто не знає, як вони справдяться. У вас в Галичині, як мені казали, розійшлися було чутки, нібито я от вмираю. Не журіться, ich habe es Leben, я живуча. І так хутко світ мене не позбудеться, дарма що надо мною медицина експериментується, мов над морською свинкою чи кроликом. Тепер я досить здорова, так що, може, і операцію вдасться зробити. На сьому тим часом кінчаються мої мрії про особисте щастя.
Я чула, ніби ви оце були дуже слабі, але сподіваюся, що то вже запізнена звістка і що досі ви вже знов поправились. Не пропускайте нагоди писати мені, від вас там тепер люди часто їздять сюди, а я рада б частіше знати, як вам ведеться. Будьте здорові! Щиро прихильна до вас, Леся Українка.